Ой, хорошо. Який туалет красивий, все красиво. Дай Бог здоров'я всім. Бачите, от. О, вода гаряча, та ви що? Це що, таке буває? В туалеті гаряча вода? Молодца, мерія, молодца.
2,9 мільйонів, наскільки я читала. Чому така ціна?
Ну, це загальна ціна всього комплексу робіт. Тобто сама вбиральня коштує, ну, значно менше. В цю суму входить не тільки сама вбиральня, туди входять проєктні роботи, все, що потрібно для того, щоб збудувати це. В зв'язку з тим, що вбиральня знаходиться на відстані від центру міста, туди прокладали більше 300 метрів кабелю для підключення електроживлення, повністю замінили 300 метрів пішохідної доріжки, плюс підключення до води, каналізації. Це все комплекс робіт, а сама будівля стоїть значно менше. Це вбиральня, яку ми довго чекали в нашому місті. В нас їх декілька, але у тому місці в нас вбиральні немає. Було прийнято рішення розмістити її саме там. Будували кілька років, ну, в зв'язку з військовими діями. Ввели в експлуатацію тільки зараз. Графік роботи затверджений у нас на місті з 1 травня по 31 грудня. Працює з 12 до 20 години. Безкоштовно для містян і гостей нашого міста.
Зашел посмотреть, как оно все выглядит на самом деле. Ну, приятно, приятно вообще, впечатление хорошее. Желательно такую, как говорится, красоту поставить <laughs> где-то, конечно, в центре города. Он бы как бы вписывался в ландшафт вот этой, всего этой структуры.
В нашому місті взагалі безкоштовних туалетів немає. А є багато літніх людей, дітей багато тут гуляє на майданчику спортивному. І якщо він і справді буде безкоштовний і буде завжди працювати, то я вважаю, що він потрібен. Біля центру, можна так сказати, я вважаю, що локація підібрана нормально.